Ветерани спортивного руху – приклад для молодих колег. Серед таких Євген Щукін. Понад сорок років він працював тренером з великого тенісу в Центральному міському районі. Днями ветерану виповнилось дев'яносто.
Це людина великої душі, людина, яка любить, кохає людей, дітей, яких він взяв на обуч... на обучення. І його особисті качества такі, що він завжди був і остається лідером. Виховання дітей – це особлива річ. І там треба хист мати до цього, нерви, часу багато. І він це все робив з великим задоволенням.
Євген Щукін у спорті з дитинства. Мав високі досягнення в біатлоні та стрільбі. Спортивні навички згодилися під час військової служби. Тоді він познайомився з великим тенісом.
У нас в теннис играл генерал.
У нас у теніс грав генерал, і ми всі ходили подивитись, як це було красиво.
И мы все ходили, смотрели, как это красиво, как это все.
Коли ще я став чемпіоном з біатлону, він мене нагороджував і запам'ятав обличчя.
И вот я стал чемпионом по биатлону, принесли мне тапочки, шортики, оделся.
І одного разу він запропонував мені спробувати. Я спробував, як дав по м'ячу, що його не знайшли.
И когда мяча не нашли.
А о п'ятій ранку наступного дня я вже був на корті.
Но зато уже в пять утра я был на корте.
Після військової служби Євген Щукін вже працював дитячим тренером з великого тенісу. Кожному вихованцю приділяв особливу увагу.
Метод был такой: только хвалить. Не замечать ошибки они не могут не быть у ребенка.
Метод був такий: тільки хвалити і не помічати помилок, адже їх не може не бути у дитини, та її за це не треба сварити, і тільки хвалити, і погане не помічати.
Поэтому вот только хвалить.
Дитина розквітає, коли її похвалили, і вона ще більше тоді старається.
Плохой не замечать. Ну, ребенок расцветает, когда его похвалил, и он старается, старается.
На ювілейному заході багато тих, кому Євген Щукін відкрив дорогу у спорт.
Колись в далекому вісімдесят першому році мене батько відвів в секцію тенісу. От, і Євгеній Антонінович заклав основи мого світогляду. От, і був тим тренером, який постійно з нами провод-, проводив свій час. От, ну і він став для багато, для багатьох з нас другим батьком. Це, е, дійсно легенда, е, легенда криворізького спорту. От, е, це фахова людина, достойна. Е, і тому, що я хочу? Я хочу йому побажати в першу чергу залишатися з нами, бути здоровим. От. Но ми будемо його, його перші учні, його, як можна підтримувати.
Сьогодні поруч з ювіляром його учні, колеги та друзі, представники спортивної громадськості міста. Для багатьох тренер став людиною, яка сформувала характер та волю до перемог ще з дитячих років.
Такі люди несуть культуру у масу своїм прикладом свого життя, спортивним натхненням, тому що багато дітей, які приходять сьогодні на тенісні корти, завдяки тренеру, вони люблять спорт, вони дуже гарно відносяться до своїх занять. Це, знаєте, як ото закалюється характер. Тренер – це і збори, це і змагання, це і секретики якісь. І це такі важливі моменти, які батькам не завжди розкажеш, а з тренером можеш даже поділитися. І получиш дуже гарну пораду. Це дуже важливо в вихованні нашого майбутнього покоління.
Іван Проводов, Володимир Вчорашній. Цей день.